Я тільки нюки люблю грати.
Але вони якісь кривота. Вони не забанили нам нюк і Даст. Вони якісь тупенькі.
Угу.
Бо будемо грали Даста.
Пута.
Тупень, опень.
Не буде Даста, не буде Даста.
Та ти просто фігня.
Вони будуть боятись Даст. Бо ми їм забанили Міраж, вони забанять нам Даст. Або вони сикуни. Вони сикуни, спорим? Ха-ха!
Ой, мене зняли!
Брудний Джонні.
Ай, мене зняли. Саша, ти злякався, коли я тобі в голову пульнув?
Це брудний Джонні. Бля.
Смаколик, хлоп. Ну, ти смаколик.
Ні, Даст це моя карта. Я тут просто, типу, то жив, просто, типу, то жив, просто, типу. Я ще навіть в мамі не був, я вже тут жив, розумієте?
Хлопи. Купіть гранату в кого є. Дайте гранату, бігом!
Дайте Андрію гранату.
Ніколи, бо в нас нема грошей, ми всі бідолашні.
Понакупляла всякої фігні, тактика
Негодний є.
Обережно, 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 Андрій.
просто.
Відступай, відступай, Андрій, відступай.
Я.
Вже нема кому відступати.
Я не відступав, там один.
О, ні, заїдь, будь ласка, на шорду, я не стягну. О, ні, мене вбивають.
Шорт пройшов, Влад.
Я жду.
Відкрийте!
Я
Саша, Саша.
Відкрийте!
йду.
Саша, де мої кіли? Да? Ну я
Та.
Когось якісь питання?
взагалі жодного.
<laughs> Влад заговорив аж. Влад, ти там що, цей? Типа, пельмені їсиш?
Влад тапка гладить.
Та тут всі так говорять, що мені нема куди і всунути.
Але ви оціните, як
Та ти просто не говориш, бо в тебе забагато вже в моїх едітах.
але
І ти думаєш, о, пішов він нафіг, він мені навіть грошей не платить.
Вони нас деморалізують.
Влад Едіт, а Влад Едіт.
Влад едіт, реально.
Ні, мені здається, Влад нормально.
ви оціните,
Хлопці, ми на беша не ходили, помітили?
То такий той ваш беше. Влад любитель пива.
Андрій, а як мені настріляти більше кілів?
Молча.
як пізно пити боржомі, коли вже почки відвалили.
Що, це якась усна народна творчість, Андрій?
Жумі, буржун.
Тупо почав стелити. Спаль!